Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми поговоримо про неозначений артикль «a». Увага на екран. Неозначений артикль «a». Він у нас має дві форми: це «a» та «an». Так, камера працює. Працює. Добре. У нас є, як завжди, табличка, яка називається A/An and Plurals in English. Артикль A/An та множина в англійській мові. Дивимося, іменники у нас поділяються на regular plural та irregular plural. Правильні іменники у множині та неправильні. Починаємо ми з вами з правильних іменників. Singular – однина, plural – множина. Тобто ми вживаємо артикль «a» з іменниками у однині. Наприклад, a student, але students. An apple, але apples. Артикль «a» вживається у однині. Коли у нас утворюється множина, у нас замість артикля «a» з'являється закінчення «s». У чому різниця між «a» та «an»? «A» ми вживаємо, коли іменник починається з приголосної. От students, «s» – це приголосний звук. «An» – коли з голосної. Apple – це «e» – це голосний. Далі, як ми на письмі додаємо закінчення «s»? Зазвичай, за загальним правилом, ми просто додаємо букву «S». Далі, a bus – автобус, buses – автобуси. A box – коробка, boxes – коробки. Що відбувається з цими іменниками у множині? Ми до них додаємо не просто букву S, а І, S. Чому? Після іменників, які закінчуються на S, Ч, Ш, X, ми додаємо І, S. Запам'ятовуйте це. І закінчення ІС вимовляється як из. Boxes, buses. Далі a baby – дитина, babies – діти. A country – країна, countries – країни. Що у нас відбулося з цими словами?
Ми Y змінили на I і додали ES. Коли ми це робимо? Ми це робимо, якщо слово закінчується на Y, ось вона у нас Y, Y, і перед нею стоїть приголосна. Тоді ми Y змінюємо на I і додаємо ES. Далі a day, days, a toy, toys. В цих словах також остання буква Y, але ми нічого не змінювали, ми просто додавали S. Чому? Тому що якщо у нас слово закінчується на Y і перед нею стоїть приголосна, тоді ми нічого не змінюємо. Ми Y змінюємо на I тільки тоді, коли перед нею стоїть приголосний. Коли голосний, ми нічого не змінюємо. Далі, a shelf – це поличка, shelves – полиці. Полиця – полиці. A wife – дружина, wives – дружини. Що відбулося у цих словах? Shelf закінчується на F, wife закінчується на FE. Якщо іменники закінчуються на ці букви, то ми, написано у нас delete, видаляємо F і або FE і змінюємо їх на V, на букву V і додаємо ES. Тобто, як це просто звучить, якщо слово закінчується на F і FE, ми їх змінюємо на V і додаємо ES. Далі неправильні іменники у множині. Неправильні іменники – це ті, до яких ми ніколи не додаємо закінчення S, тому що вони у множині мають зовсім іншу форму. До цих іменників належать наступні. A man – чоловік. Чоловіки будуть не men's, а men. Однина чоловік пишеться з буквою A, множина з буквою E. Жінка – a woman. Жінки – women. Дитина – a child. Діти – children. Ступня – a foot. Ступні – feet. Зуб – a tooth. Зуби – teeth. Риба – a fish. Риби – fish. Миша – a mouse. Миші – mice. Вівця – a sheep. Вівці – sheep. Тобто звучать однаково, тільки у однині ми вживаємо вівцю з артиклем «a», а у множині без артиклю «a». Ці неправильні іменники у множині треба запам'ятати, вивчити на пам'ять. Далі правопис ми подивилися.
Значить, що у нас тут пояснювали? Тут у нас пояснювали те, що A вживається перед приголосною, a table, a box, An перед голосною, vowel. Приголосний – це consonant, голосний – це vowel. An orange – апельсин, an egg – яйце. Далі вживання an плюс німий H, silent H. Якщо у нас слово починається з букви H, і вона у нас не вимовляється, тоді ми перед нею вживаємо An. Тому що ми звикли як? Що H у нас вимовляється як Х, це приголосний звук, тому ми кажемо a hat, a pen, тобто ми вживаємо A. Але якщо цей H німий, silent, він не вимовляється, як у слові hour, година, hour – це голосний А, тому ми перед цим словом вживаємо an, an hour, але не a hour. А от у слові hat H – це звук Х, приголосний, тому ми вживаємо a, a hat. Далі вживання A перед буквою U, яка вимовляється як U. U – це приголосний, тому що перший звук Й, Й, У, Й, Й. Тому, якщо U вимовляється як U, ми перед ним вживаємо A, a university. Але якщо U вимовляється як А, umbrella, тоді ми вживаємо an, an umbrella, тому що А – це голосний звук. Далі не вживайте E або N з іменниками у множині. Ну, я вам вже про це казала. These are a tables. Ми так не кажемо, тому що tables – множина. Ми кажемо these are tables. Далі. А далі у нас все повторюється. Якщо я знайду щось новеньке, я вам поясню. А якщо все це ми вже пройшли, ні, ми це все пройшли у таблиці. Тому ми можемо спокійно переходити до виконання вправи. Exercise. Перше. It's animal. Це тварина. Animal починається у нас з голосного, тому ми обираємо An. Тому що якщо ми оберемо E, у нас буде дві голосні йти підряд. Е-е. Такого бути не повинно. Тому ми обираємо An. An animal. I need new bed. New. N. Це приголосний, тому a new bed. It's useful machine. Це корисна машина.
Пам'ятаємо, що перед буквою U ми можемо вживати як N, так і E. Це залежить від того, який звук дає ця буква. Якщо U дає звук А, тоді ми вживаємо N, тому що А – це голосний. А якщо U дає звук U, то це приголосний Й, ми вживаємо E. A useful. I'm writer. Я письменник. Writer починається з приголосної, тому a writer. Do you have umbrella? У тебе є парасолька? Знову ж таки буква U. У цьому слові вона дає звук А, він голосний, тому ми вживаємо An. An umbrella. I'm English teacher. Я вчитель англійської. І голосний, тому вживаємо An. I'm an English teacher. I need hat. Мені потрібен капелюх або шапка. Х також може вживатися як з Е, так і з Н. Якщо він у нас німий і далі йде голосний, тоді ми вживаємо N. Але якщо він дає звук Х, Х – це в нас приголосний, тому ми вживаємо Е. I need a hat. Восьме. Is she student? Вона студентка? С приголосний, тому вживаємо Е. Is she a student? Дев'яте. We have ugly duck. Ми маємо гидке каченя. Ну, чому ж гидке? Мені здається, що всі твариночки, навіть якщо вони не дуже гарні, вони все одно гарні. Їм тільки потрібна любов і ласка, щоб зробити з них гарних. Ugly. Буква U дає звук А, голосний, тому обираємо An. We have an ugly duck. І останнє I need hour. Мені потрібна година. Hour. H у нас не вимовляється у цьому слові, вона німа, тому перший звук у нас звучить як голосний А. Для нього ми обираємо An. I need an hour. Перевіряємо. Все вірно. Чудово. Просто пречудово. Далі, як завжди, я вам залишу посилання на наступні вправи, які ви виконаєте самостійно. У цій вправі вам потрібно буде писати, ну, друкувати, набирати текст, не обирати конкретні варіанти, а треба буде вам прописати для того, щоб А давайте, ні, давайте зробимо разом, тому що правопис я вам пояснювала тільки у правилі, але не на практиці. Тому давайте зробимо хоча б трошечки. А там як піде, може, і все зробимо разом. Перше слово a university. А ми повинні зробити університети. Значить, що воно так погано видно? О, це вже інше діло, інша справа. University закінчується на Y. Перед нею у нас приголосний, тому ми повинні Y змінити на I. Який у мене текст український, обираємо англійську. Так. University. Зупиняємося. Y змінюємо на I і додаємо ES. Universities. A sandwich. Пишемо слово sandwich. Так. Слово закінчується на Ч, тому ми додаємо ES. Тому що після S, Ч, Ш, X ми додаємо ES. A street. Це у нас звичайне слово без будь-яких виключень, тому ми просто додаємо S. Streets. A rich man. Man – це неправильний іменник. У множині він має зовсім іншу форму. У нас у множині замість A пишеться E. Man. One foot. Одна ступня, дві ступні буде two, і foot у множині це feet. A dirty bag. Брудний рюкзак або брудна сумка. Сумки, ніяких тут змін не відбувається. Bag. Просто додаємо S. Так, сьоме. An expensive watch. Дорогий годинник. Годинник закінчується на Ч. Третю підряд приголосну ми писати не будемо, тому ми додаємо і S. Watch. І S. A new phone. Новий телефон. Нові телефони будуть new phones. До речі, після глухих закінчення S вимовляється як С. От. А після дзвінких вимовляється як З. Phone. Н – це дзвінкий, тому S вимовляється як З. Phones. Далі буду також пояснювати, як вимовляти на інших прикладах. A nice photograph – гарне фото. Гарні фото будуть photograph.
Так. О, О, Г, Два. У даному слові ми просто додаємо S. У нас не було правила, що після PH ми додаємо ES. Ні, просто S, як у звичайних іменниках. One glass of wine. Один келих вина. А ми утворюємо два келихи. Glass закінчується на подвійну S, тому ми додаємо і S. Glasses. Glasses. Все, все, перевіряємо. Все вірно. Чудово. Я хочу знайти слово, яке закінчується на глухий. Так, street. Т глухий, тому ми S будемо вимовляти як С. Streets. Streets. Далі. Де ще у нас це виключення? Bag. Г дзвінкий, тому S вимовляємо як з. Bags. Bags. Тобто після глухих ми S вимовляємо як С, після дзвінких як З, і після Ч, Ш, X, S як із. Третя вправа, от я думаю, що це вже буде для вас самостійно. Так, цю вправу ви виконаєте вже самостійно. Я залишу вам посилання. У першому квадратику ви повинні написати Е або Н, артикль Е перед голосною, Н перед приголосною. У другому ви повинні однину перетворити на множину. Посилання я вам залишу. Ось така нескладна тема артиклів Е та Н. Сподіваюся, що ви це все зрозуміли. Виписуйте собі у зошит всі нові для вас моменти, перечитуйте, запам'ятовуйте. І все у вас буде з англійською добре. На даному моменті, на даному етапі я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!